Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Російська перша танкова армія, гордість російських збройних сил, переходить на нову стару техніку. Після поразок в Україні вона понесла важкі втрати в особовому складі і техніці. Підрозділи цієї танкової армії переходять на Т шістдесят два, техніку, що має вік шістдесят років. Новини останніх днів, і це дуже цікаво. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на моє відео, поширюйте з посиланням на моє відео, щоб більше людей їх побачило. Прошу підтримати нашу роботу через Приватбанк і через Patreon. То чому ж так? Ще недавно Європа тремтіла від однієї згадки про першу танкову армію. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року Росія виставила НАТО ультиматум, ми всі пам'ятаємо. Перший зам міністра зовнішніх справ Росії Рябков трусив свою товстою морду, я вибачаюся, але так воно було насправді. І кричав: НАТО має забрати манатки і йти геть з усіх бувших соціалістичних країн, малось на увазі і з Німецької Демократичної Республіки теж. В цей час Путін зустрічався з керівниками ЦРУ, Центрального розвідного управління Сполучених Штатів, а дипломати Росії зустрічались з колегами країн НАТО і розказували про ту знамениту формулу чотирнадцять двадцять один сорок. Всі чули. Малось на увазі, що після початку бойових дій за чотирнадцять днів буде захоплена вся Україна, і війська Росії вийдуть на польський кордон. Ще сім днів, це буде через двадцять один день, від початку війни вся Польща буде захоплена, і російська армія вийде на кордон Німеччини. На сороковий день буде захоплено Берлін, і вся Європа і НАТО капітулюють і стануть на коліна перед російською армією. Берлінська стіна буде відновлена, Німеччина поділена знову на Німецьку Демократичну і Німецьку Федеративну Республіки. То чому ж їм це не вдалося? На шляху російської орди встала Україна. Ми боремося за свою свободу і захищаємо одночасно всю Європу. Станом на восьме березня двадцять третього року Збройні сили України знищили три тисячі чотириста тридцять шість танків. Це двісті п'ятдесят танків щомісяця, шановні, вісім-десять щодня. Тільки в боях під Вугледаром нещодавно за тиждень знищено більш ніж сто тридцять одиниць російської бронетехніки. Той факт, що елітні танкові підрозділи Росії переходять на Т шістдесят два, каже нам, що склади танків Росії вже перебрані повністю, там вже нема що брати, залишився один металолом.
Танків Т сімдесят два і Т вісімдесят, придатних для відновлення, вже немає або майже немає. І немає імпортних деталей, так широко застосованих в російських танках. Самий простий приклад – танкові приціли. Ну, без нього ніяк. В Росії зробити нормальний танковий приціл не можуть і сьогодні. Білоруси зуміли зробити приціл «Сосна У» з французьких деталей. Вони вийшли в кооперацію з французами і фактично все постачалось Франції. Мікросхеми, матриці, деталі, все було з Франції. В Білорусі тільки збирали. А тут санкції. І немає більше нових прицілів «Сосна У» російських, що стояли на всіх танках. Тоді згадали в Росії, що є в них свій танковий приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два. Створено його було у Вологодському оптико-механічному об'єднанні в дев'яносто шостому році. Приціл був настільки паршивий, що Збройні сили Росії відмовились ставити його на танки. Тоді завод почав пропонувати його на бойові машини піхоти, на Б М П один, ну щоб хоч кудись сунути. І туди його не захотіли ставити. Не захотіла армія взагалі брати російська цей приціл. Пройшло двадцять шість років, в Росії згадали про цей приціл і його головну перевагу. Він зроблений з російських деталей. Тепер оцей приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два випускають і ставлять на нову російську техніку і ті танки, що вдається відновити після е, десятків років зберігання на складах. Щоб ви зрозуміли, наскільки паршивий приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два, скажу, що французько-білоруський приціл «Сосна У» може бачити танк на дальності п'ять кілометрів. А от один П Н дев'яносто шість М Т нуль два бачить танк на два кілометри. Ну, якщо ворожий танк в хорошу погоду десь буде стояти на горбочку, так на фоні неба, то можуть побачити, і боком буде стояти, то можуть побачити до трьох кілометрів. Реально в бою не більше двох кілометрів. Це сильно обмежує бойові потужності російських танків з таким прицілом. То ще раз я скажу, всі російські Т вісімдесят, Т сімдесят два, Т шістдесят два, що йдуть зі зберігання, зараз комплектуються оцим паршивим російським прицілом, бо іншого немає. А про нові танки я вам хочу сказати, що взагалі Росія втратила здатність випускати Т сімдесят два і Т вісімдесят. Нема вже там ні цехів, ні обладнання, ні спеціалістів. Всі вони випускають тільки танк Т чотирнадцять Армата, ну скажімо так, умовно випускають. І випускають в Нижньому та в Нижньому Тагілі танки Т дев'яносто. Декілька слів про танк Армата.
Почали його розробляти, ну, знаменитий російський танк, стільки ска, стоко говорено, як казали, кажуть в Росії. Почали його розробляти більше двадцяти років тому, одразу після завершення робіт над новим російським танком Т дев'яносто п'ять «Чорний Орел». Надіюсь, ви ще пам'ятаєте про цей танк. Він мав, він мав бути найкращим танком в світі, самим швидким, самим потужним озброєнням і так далі. І що важливо, мав бути, мав бути невидимим на полі бою. Тобто він мав їхати на полі бою, пшикати навколо себе аерозольними хмарами, посипатись металевою стружкою, щоб локатори його не бачили. Тобто він мав їхати, а вороги його не бачать. Ну, але не так сталося, як бажалось. Зробили вони екземпляр, один екземпляр фанерну модель Т дев'яносто п'ять і закрили проект через неможливість виконати забаганки технічного завдання. Ну, після цього одразу вирішили зробити ще кращий танк Т чотирнадцять «Армата». Задум був чудовий, просто чудовий. Армата – це взагалі платформа. Корпус, двигун, трансмісія і так далі. На цій платформі планували зробити танк важкий, важку Б М П, бойову машину підтримки танків, важку вогневу систему ТОС два, САУ і так далі. Швидко з'ясували, що всі ці забаганки одразу виконати на одному шасі неможливо. Тому залишили в проєкті тільки танк Т чотирнадцять і його почали робити. Екіпаж там планується три чоловіки. Вони будуть сидіти в броньовій капсулі танка, в корпусі танка. Башня безлюдна і автоматична, все має бути нове і найкраще. Гармата має бути, я підкреслю, мала бути сама потужна, сто п'ятдесят два міліметри. Шановні, сто п'ятдесят два міліметри гармата. Вона була, мала марку два А вісімдесят три, сто п'ятдесят два міліметри, її робили, робили і не зробили. Закрили проект через безперспективність. Тоді вирішили зробити гармату сто двадцять п'ять міліметрів, але нову, під нові снаряди і новий автомат заряджання під нові снаряди. І назвали її два А вісімдесят два. Калібра сто двадцять п'ять міліметрів, але під нові снаряди. Там камера згорання буде інша і так далі. Снаряди доручили зробити Росатому російському. Там сердечник мав бути з збідненого урану, так як це зроблено в танках Абрамс, Чіфтен і Леопард. Чи зробили гармату два А вісімдесят два, нікому не відомо. А от снаряди до неї Росатом не зробив. Ну, якщо і зробили там одну цю гармату два А вісімдесят два для випробувань, то вона десь лежить на складі і жодного разу не стріляла, бо немає для неї жодного снаряду. Ну, але ще ж не головне. Ви знаєте, що головне, щоб танк хороший був. Ну так же ж. Тому вирішили поставити на танк Т чотирнадцять гармату від Т дев'яносто марки два А вісімдесят два один М. Ну, це від танка Т дев'яносто М. Під старі снаряди тисяча дев'ятсот вісімдесятих років розробки. Двигун для нового танка вагою, шановні, сорок шість сорок вісім тонн, прилічна вага. Зробили новий, зовсім новий, два А вісімдесят п'ять тридцять п'ять, тисяча п'ятсот кінських сил, сил, ну на рівні Абрамса і Леопарда. І трансмісію нову зробили, але ставити на танк їх не можна. Паршивий вийшов двигун і паршива трансмісія. От трансмісію постійно заклинює. дві тисячі двадцять другого року випуск Т чотирнадцять був зупинений рішенням уряду Росії через західні санкції. Вся електроніка імпортна, свою зробити не можуть. Отак закінчилась сумна історія випуску Т чотирнадцять. Тепер про Т дев'яносто. Це єдиний танк, що випускається серійно в Нижньому Тагілі, на заводі не випускається. Через санкції немає імпортних деталей і випуск обмежено рівнем десять-п'ятнадцять танків в місяць. Нагадаю, що ми знищуємо за місяць до двохсот п'ятдесяти танків. Цифри є за рік. Але що саме зараз випускає завод в Нижньому Тагілі? Що саме він зараз випускає в Нижньому Тагілі? Через санкції немає імпортних деталей, і він змушений робити технічну деградацію своєї техніки. Ну, проведемо приклад того самого танкового прицілу. Без нього танк не може воювати. Сосна У, отой французько-білоруський, це хороший приціл був. В нього був режим день-ніч, танковий приціл мав, мав, міг бачити ворожий танк на полі бою на дальності п'ять кілометрів. Це дійсно круто, хороший приціл. Але прийшла війна дві тисячі двадцять другого року і санкції закрили все. Практично всі танки, що були в строю з хорошими прицілами Сосна У, знищені. На танках, що стоять на зберіганні, ставити немає чого. На нові танки, що випускаються в Нижньому Тагілі, теж нема чого ставити. Тому вони згадали про російські танкові приціли, що були у Вологді зроблені в дев'яносто шостому році один П Н дев'яносто шість М Т нуль два. І почали вони ставити їх на свої танки. Як ті, що відновлюються, так і на нові. Але я згадаю, дальність виявлення танка в цьому прицілі два кілометри, а у Сосни У було п'ять кілометрів. Тобто гармати російських танків не будуть стріляти далі двох кілометрів, бо не бачать куди. Я прошу вас запомнити цю цифру, ми її згадаємо при розмові про танки «Леопард». Отже, гармата Т дев'яносто, та сама два А вісімдесят два один М, це гармата, гармата нового танка Т дев'яносто М «Прорив». Дальність стрільби уламково-фугасним, підкаліберним, кумулятивним снарядом в неї чотири цілих сім десятих кілометра. Це максимальна дальність. Є ще ПТУР, який стріляє через ствол. Там е, він може стріляти, він може стріляти на дальність п'ять з половиною кілометрів. Всі ці цифри ми перекреслюємо. Дальність стрільби сучасних Т дев'яносто обмежено дальністю два кілометри, бо далі не бачить приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два. Ну, про бронезахист. Тут трошки треба поговорити про бронезахист. Я маю нагадати всім про давню схильність росіян трошки, але дуже сильно брехати, коли вони пишуть тактико-технічні дані своєї військової техніки.
От паспорт Т дев'яносто і Т сімдесят два кажуть, в лоб башта має еквівалент монолітної гомогенної броні вісімсот тридцять міліметрів для Т дев'яносто і вісімсот міліметрів для Т сімдесят два. Беремо е, заводські, інформацію заводську і беремо західних спеціалістів. Там кажуть, завод каже, що Т дев'яносто має еквівалент п'ятсот сімдесят міліметрів, а Т сімдесят два теж п'ятсот сімдесят міліметрів. Тобто лоб башти у них однаковий. Корпус Т дев'яносто в лоб в паспорті написано чотириста п'ятдесят — сімсот п'ятдесят міліметрів в еквіваленті монолітної гомогенної броні. Читаємо російський військово-промисловий кур'єр. Там цифра триста п'ять — чотириста десять. Тобто еквівалент броні кожен раз в півтора рази менший, ніж вони оголошують в паспорті. Слабка броня дуже у них на бортах. Борт Т сімдесят два і Т дев'яносто вісім сантиметрів монолітної броні, корма сім міліметрів, сімдесят міліметрів. Ну, таке діло. Якщо говорити чесно, то реально бойову ефективність різних танків можна визначити тільки на полі бою, коли вони зустрінуться в бою. Але я прошу вас прислухатись до думки спеціаліста. В двотисячному році відбулася закрита науково-технічна конференція про Т дев'яносто і перспективи серійного випуску цього танка. Виступав тодішній командувач сухопутних військ Росії генерал Портніков. Його думка: Т дев'яносто повністю поступається Леопарду два. Т дев'яносто не може пробити броню Леопарда два в лоб, а Леопард два пробиває новими снарядами своїми Т дев'яносто в лоб на дальності чотири кілометри. Рухомість на полі бою у Леопарда два набагато краще від Т дев'яносто. Броня Т дев'яносто, борт і корма дуже слабка і не відповідає сучасним вимогам. Ну то таке. Але що пропонував командувач сухопутних військ Росії? Він пропонував, користуючись хорошими відносинами з Німеччиною, купити у них завод по випуску Леопардів два і почати випускати Леопарди два серійно в Росії і зробити його основним бойовим танком російської армії. Тобто надії на те, що росіяни зроблять нормальний танк, не було. Матеріали про цю конференцію можна знайти в російському військово-промисловому кур'єрі. Дуже невисока думка була у командувача сухопутних військ про цей, про цей російський танк. Отже, давайте тепер ми оцінимо Леопард два і Леопард один для бойових і в плані майбутніх бойових дій в Україні проти російських фашистських військ. Нагадаю, що в січні дві тисячі двадцять третього року уряд Німеччини дозволив поставку танків Леопард два і Леопард один в Україну. Отже, Леопард два. Маса шістдесят дві тонни. Це потужний, це модифікація Л два А шість. Екіпаж чотири чоловіки, броня композитна третього покоління, плюс модульний захист, двигун тисяча п'ятсот кінських сил, він перевищує всі російські танки, питома потужність двадцять чотири з половиною кінських сили на тонну.
Гармата Рейнметал, є два варіанти: сорок чотири калібра і довше п'ятдесят п'ять калібрів. Ефективна дальність вогню чотири тисячі метрів снарядом, новим снарядом Deutsche Mark шістдесят три. Це сто двадцятиміліметровий снаряд. А проти, протитанкову ракету через ствол ізраїльська L H, L A H A T вісім кілометрів. І вони це все можуть робити, в них електроніка це все забезпечує. І точність мають на чотири кілометри. Щоб довго не порівнювати, згадаємо, що приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два російський дає можливість російським танкам вести вогонь на дальність два кілометри, бо далі вони не бачать. Перевага танка Леопард два виглядає очевидною. І командувач сухопутних військ Російської Федерації знав, що каже про Т дев'яносто, що вони не здатні боротись з танком Леопард два. В зв'язку з тим, що перша танкова армія переходить на Т шістдесят два, оцінимо бойові спроможності Леопарда один, більш старого танка Леопард один, і порівняємо з Т шістдесят два. Одразу хочу нагадати, коли в ес ес ер з'явились Т сімдесят два і Т вісімдесят, в Німеччині, в Німеччині провели серйозну модернізацію Леопард один до рівня Л один А п'ять. Йому поставили всю електроніку з танка Леопард два, систему управління вогнем, приціли, тепловізори, комп'ютер, балістичний обчислювач комп'ютерний. Леопард один взагалі-то, якщо чесно, то створений до, ну, в шістдесяті роки, відповідно до тих точок зору на те, які мають бути танки. Вважали, що танк має бути перш за все рухомим, і Леопард один саме такий, дуже потужний рухомий танк. Друге, вважали, що танк має мати високу вогневу потужність, тому, і тому гармата його сто п'ятдесятиміліметрова Л сім А три, п'ятдесят два калібра довжиною, досить довгий. Вона нарізна і має високу точність і дальність. Дуже вдала і дуже ефективна гармата. Ну, а от броньовий захист помірний, тому що вважали, що ну, якщо вже попаде кумулятивний снаряд, то люба броня не витримає. Тому броньовий захист зроблений був помірний для того, щоб танк мав високу рухомість. І тому Леопард один важить сорок-сорок дві тонни в залежності від модифікації. Рівень протиснарядної стійкості у танка Леопард один німці оцінюють так. Вони брали е, радянську протитанкову гармату М Т дванадцять Рапіра сто міліметрову і обстрілювали. Так от, Рапіра не може пробити е, башту танка і корпус в лоб на дальностях е, два з половиною кілометра і більше. Шановні, це, це достатньо крепка броня.
Модернізація Леопарда один до рівня Л один А п'ять дала йому всю електроніку від Леопарда два. Було проведено модернізацію тисячі двохсот двадцяти п'яти штук Леопард один. Вони отримали нову систему управління вогнем марки Е М Е С вісімнадцять, ну така як у Леопарда два, тільки під гармату сто п'ять міліметрову. Лазерний дальномір, новий головний приціл навідника. І він стоїть на даху башти правіше гармати, і він, він виходить за силует башти. Саме по цьому можна завжди легко відрізнити здалеку Леопард один від Леопарда два. Балістичний обчислювач комп'ютерний, комп'ютерний автоматично бере дані від метео, від лазерного дальноміра, враховує температуру ствола і перекос танка. Це теж важливо. Має можливість стріляти сіма типами нових танкових снарядів і забезпечує ефективне ураження російських танків на дальності чотири кілометри. Нові підкаліберні снаряди сто п'ять міліметрів Deutsche Mark двадцять три і Deutsche Mark тридцять три забезпечують гарантоване ураження російських танків, включно сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто на дальності чотири кілометри. Знову згадаємо, що зараз у російських танків всі, що виходять на поле бою, стоять приціли один П Н дев'яносто шість М Т нуль два, що забезпечує дальність два кілометри. Це тільки виявлення значить, по танку. Багато розмов іде про те, що Леопард один має дуже слабку броню. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Порівняємо з Т сімдесят два. Борт танка Т сімдесят два вісім сантиметрів, у Леопарда один шість сантиметрів. Корма у Т сімдесят два сім сантиметрів, у Леопарда один шість сантиметрів. Шановні, плюс-мінус один сантиметр броні не впливає на, на, на ефективність захисту. Да? А от у відповідності до концепції побудови Леопарда і основний захист на полі бою – це <coughs> висока рухомість і сильна вогнева потужність. Тут він повністю переважає російські танки. Про протистояння Леопард один і Т шістдесят два, ну головного старого танка, головного нового старого танка першої гвардійської танкової армії Росії. Т шістдесят два має масу тридцять сім тонн, він на п'ять тонн має менше броні від Леопарда один. Лоб корпусу у нього десять, десять сантиметрів. Паршивенький. Борта верх сорок п'ять міліметрів, низ двадцять міліметрів. Шановні, корма верх сорок п'ять сантиметрів, низ двадцять міліметрів. Проти Леопарда один з його товщиною броні борт сімдесят міліметрів і шістдесят міліметрів, Т шістдесят два виглядає жалюгідно. Якщо ми скажемо, що у Леопарда один слабовата, слабкуватий захист, то тоді, ну, в Т шістдесят два це просто папіросна бумага, як казали. два, два сантиметри броня.
Давайте зробимо, да, про рухомість. Про рухомість. Рухомість танка Т шістдесят два по шосе п'ятдесят кілометрів, по полю двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Питома потужність п'ятнадцять і сім кінських сил на тонну. Це дуже погано. Дуже погано. І ще раз підкреслюю, що Леопард А один, А п'ять має комп'ютерний балістичний обчислювач і обладнання, що забезпечує точне ураження російських танків на дальності чотири кілометри. На Т шістдесят два ставлять той самий, єдиний, що є в Росії, приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два. І він обмежений дальністю два кілометри. Тобто, знаходячись на дальності більше двох кілометрів, ці танки можуть безнаказ-, безнаказано розстрілювати російські танки. Очевидним, очевидним є технічна деградація, вона очевидною є, російської зброї. Вони вже відкотились на рівень тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли в Радянському Союзі вся військова техніка робилась на радянських деталях. А Збройні сили України отримують все кращу і все новішу техніку від самих передових країн світу. Я впевнений, що наша технічна перевага буде тільки зростати, все буде добре, ми переможемо. Я вам всім дякую, до побачення.